Так відсвяткували те своє день народження, що було якісь синяки під очима. Виснажений, курва, не виспаний.
Та синяки в мене від шахедів, від ракети, від безсонних ночей. Команда, потапайте, пожалуйста. Якби то, блядь, було від того, щоб віддихати. Я б з удовольствием. Команда, потапайте по екранчику, будь ласка. Як ваші справи? Все хорошо?
Все як все прекрасно, з кожним днем все краще і краще.
Щось то мені здається, чи ви грудь зробили, щось не розумію. Вона щось кожен день росте, блядь, як на дрожджах. Я не можу понять. Команда, <laughs> потапайте по екранчику. А, то так цей, то все, я, все, не треба закривати. То так цей кофта, то так вона увеличує ще більше. Бо вона тут підтягнута під низ тут резинкою, ні? Тут резинка ж внизу в цьому, ну.
Але то така резинка.
Ну, але гарно, вона добре все збирає. Команда, потапайте.
Ай, Лорочка, дякую, сонце, дякую.
Чата, у нас X3.
А що, дуже сильно, типу, по Києву луплять, бо я, чесно, я не, ну.
На цих вихідних було піпець. У мене мама приїжджала з Дніпра на 2 дня, на п'ятницю, на суботу. Ну, вона приїхала в суботу, то вона була в суботу і неділю. То були і шахеди, і ракети, і потім ми в 6 ранку прийшли додому, і ще були шахеди 50 штук. Було страшне, команда, потапайте. Ну, я вже привик, але.
А що там, де мама, там так нема, та?
Ну, мама в Дніпрі, та чого, є, менше, але є. Он сьогодні ви бачили, що сьогодні в Дніпрі зробили? Серед білого дня попали в будинок в 4 часа ночі, в самому, ой, в 4 дня, 4 часа дня в самий центр прилетів шахед. Там 14 ранених, куча машин погоріло, людина померла, діти. Там 4 дня. Команда, потапайте, будь ласка, всі.
Капець.
Ну, так що, отак. Кожний
Я говорила і говорю, ми тут живемо як Бога за пазухою, нічого не знаємо. Я не знаю, які там це тривоги. Я знаю хіба, якщо треба дитину зі школи забрати, а так я навіть не маю того.
Але у вас комендантської нема там, по-моєму, чи є Є?
А як нема? Там є. Є.
Юлія, дякую вам за підписку.
Є, вони всі стоять, вони перекривають дорогу. Ну, то я деколи можу сказати, що я там їду. Я кажу, казали сказати, що я їду, що мене приперли машиною, але так як я не вмію брехати, то кажу вам, як я їду, курва, з кавалерки.
<laughs> Команда 8 троянд, дякую. Ну так правильно, що краще сказати правду.
Я все кажу правду, яка би вона не була, і можу, я знаю, що я можу образити цим людину, але я все стараюся сказати, навіть якщо, ну, вибач мені, навіть якщо коза стирчить, всі будуть, курва, дивилися на ту людину, будуть сміятися, і ніхто не скаже. Але треба сказати.
А що тут таке? А в мене таке було, до речі, у мене козявка була в носі, хоч би хтось, блядь, сказав.
Чи там ще
Команда <laughs> 8 троянд. Ну а що? Та скажіть мені, ну та якби у вас би зараз висіла, та й що, як в мене нема вашого телеграма, та я скажу, вибачайте, тетя Надя, але у вас коза висить на носі, заберіть, то що тут такого?
Ні, ну там не прям там забери козу, там щось носик у вас є.
Ні, ну би сказав там, почухайте ніс, чи що там, чи сказав, які у вас ноздрі гарні. <laughs> Команда ще 4 троянди.
Котузочка, пташки, всі разом, всі разом, всі разом, всі разом на X3. Треба трошечки пограти, ні? Що булки поросли? Що вам файно подарили на день народження?
Що мені понадарювали? Дві пари кросовок, гроші, духи, очки.
А якісь моднячі, якісь ті, марка якась, та?
Дольче Габбана очки.
Не,
Да, Дольче, ні, я не помню. По-моєму, Дольче Габбана.
Ну, ви любите, типу, такі брендові речі, якісь там оті.
Красиві, да. Я, чесно, не страдаю брендами. Це мені Назар подарив. Але в мене таких якихось дорогих речей нема. Ну, є шмотки теж дорогі, я не купляю. Але мені люди дарять. От мені Назар подарив очки. У мене дуже багато є духів, дуже багато.
Ми вже виділи минулого разу.
Ну, мені люди дарять, та. Мені дуже приємно. Як людина мені подарить, якщо людина має можливість, мені приємно. А в мене що? Ну, я не купляю таке дороге, в мене грошей немає, бідний студент. Команда така демократику. Ні, але я собі сьогодні пішов, брешу, сьогодні пішов, потратив 15 тисяч. Хай буде, мені насрать. Я сьогодні пішов в магазин, купив собі джинсовку адідаску за 4 з чим-то тисячі, за 4700, купив собі за 4 тисячі спортивні штани і купив собі ще худі сьогодні. Ну і що? Ну потратив, бо люди надарили, треба щось купити. А що? Я зараз ті гроші потрачу, нічого не буде.
Оля, знаєш що? У мене ще гроші лежать з минулого день народження.
Ви не тратите чуть-чуть?
Я не потратила їх.
Бо, а я такий шопоголік страшний, зі мною в магазини не можна.
Ні, ти би видів, що ся мене робить, я коли то вчора, в мене був такий щось дуже поганий настрій. Мені хотілося просто тупо прибирати, викидати нахер все. Ти собі просто не уявляєш, скільки в мене взуття.
А я ж віддаю, я взуття віддаю мамі, бо в мене мама ж робить в госпіталі військовому. І я віддаю хлопцям. Коли в мене є кросовки, футболки, я віддаю свої худі, джинси, я повіддавав, зараз поправився. Я віддаю мамі, і мама хлопцям віддає. Я знаю, що вони не підуть десь там, що хтось забере ту гуманітарку і буде продавати. Я знаю, що мама кожен раз їм, ну, хлопці ж вони ж приїжджають в лікарню туди, і вони ж не мають переодітися, як їм треба десь вийти, чи ще поки вони лічаться. І мама їм дає речі там, щоб вони мали. Команда потапає. Бо бувають же ж такі хлопці, що приїжджають, що сироти, в них нема там ні мами, ні тата, ні брата, ні сестри, нікого нема, вони одні.
Дякую. Скажіть, що я ще один батл зіграю, зараз піду. Там чекаємо на Ленку.
Чого не хочете? Зараз включите музику, ти
Хочу ще один батл з вами зіграти, тому що я щось люблю з вами спілкуватися.
Я не проти, говоріть, зі мною мало хто говорить.
А я майже зі всіма не говорю, з вами говорю.
А я знаю, я бачу, що я не дивлюсь, що не зайду, то музика грає. Команда X2 20 секунд.
Я вчора щось я така була.
Ну а що, ну правильно, молодці.
Вчора щось мала якесь таке, не знаю, що навіть не йшла в ефір, щось мені так голова боліла.
Нормально
Я розуміла, що я щось переживала, думаю, зараз як я трохи ще гойра веселє, зараз мені як влупи. Я ще вчора не йшла в ефір, думаю, ну його в сраку, всі грошей не зароблю. Треба деколи відпочивати.
Ну, треба деколи відпочивати.
Я в суботу, з п'ятниці на суботу 4 години спала, з суботи на неділю святкувала день народження і ще мусила піти відробляти те день народження, всі пішли спати, я 12 година пішла в ефір до 4 ранку, 9 по 9 вже підйом, бо вже всі гості йдуть снідати. З суботи на...
Ні, але ви класно були, мені сподобалось. Ну, малі, то понятно, я дивився відео, їм було прикольно рибу ловити. І малі, і малому, понятно, що їм було в кайф ту рибу ловити. Хрен скільки та риба стоїть, похір там той кілограм, але мені знаєте, що подобається? Коли є можливість, коли діти малі, то краще їм дати по максимуму, щоб у них було гарне дитинство, а не жаліти тих денег. Та? Це класно, тому що якщо в нас такого дитинства не було, і коли є можливість, то краще дати, щоб вони насолоджувалися цим дитинством, потім діти виростуть.
Тим більше, що вони мене сильно бачать. От я, наприклад, зараз сижу в ефірі.
Так, і будуть потім мати що згадати.
Зараз я сижу в ефірі. Я виходжу зранку, чеки, срака, чеки, якісь п'ята, шоста лягаю. Я до 10-ї, до 11-ї можу спати. Буває, що 9 встаю, бо
Та я то все знаю. Я все... Що ви мені пишете, женіться на тьоті Наді? Ну ви в своєму умі. Ну вона мені подобається, ну гарна жінка, в неї все при собі, фігура, гроші, все має, машини, хати. Та на що я буду женитися? Що, ми що будемо, як два дурачка чи що? В неї є дві дитини, їй ніхто не надо. Що ви пристали, я не можу поняти. Женіться, женіться, женіться. Це наоборот хорошо, коли є, що ти з людиною граєш, ти можеш про щось поговорити, понімаєте, а не дурачка валяти і сплетні зводити, як тут тіктоці люблять всі робити. Що зі мною грає хтось так говорить, ми тільки про сплетні говоримо. Хто де всрався, хто з ким спить, хто що сказав, хто це. Напишіть, якби вона була, дітей не було, то я б ще подумав. Команда потапайте по екранчику. <laughs> Команда потапайте.
Лисички, в нас X3 трошки, ще чуть-чуть треба пограти.
Але ви знаєте, що то таке є, що якщо любов, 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 то є ті, які кажуть, що діти не поміха, що от приймають там дітей. Є, але мало, але є.
Якщо чоловік по-настоящому любить жінку, то він не приймає її дітей. Ну, типу, у мене були такі відносини, ну, просто.
Звісно.
Там за дітьми більше, ніж за мною, якщо чесно. Там...
Ви гарна жінка, ви гарна жінка, але що як зараза попадається одне гамно, блядь, як подивлюсь, що пишуть, то піздець. Извините мене. Тебе прийняв ребенок. Ну, звісно, що, мені здається, якщо ти любиш людину, яка різниця, хто в неї є, чи є в неї багато дітей, чи то є мало, все одно в процесі життя, да, побуту, вот, ти привикаєш до тих дітей, ти починаєш їх любити як свої. Ну, я так, нормальна, адекватна людина так буде робити. Якщо ти не любиш дітей, ну, а любиш тільки ото, то що зробиш? Команда, потапайте.
Що жінка без дітей, то що? От щось чоловік, типу, розводяться, чоловікові пофіг. Все, він собі живе своє життя, а все на жінці. Дітей.
А нічого, що вона родила, нічого? Нічого, що вона, блядь, сиділа там, отужилася, одна дитина, друга дитина. Я просто не хочу нічого казати, бо я просто бачу, що їй пишуть. Я вже бачу просто, як там мама коло туалета була молодець, запхала там цю штуку, той коментарі. Але просто я бачу, що її люди пишуть, я охеріваю. Бо це казати по сто раз одно і те ж саме: підіть, родіть дві дитини, підніміть їх, повозіть дитину одну, другу в школу, заплатіть за всіх репетиторів. Вона ще й бізнес свій, блядь, має, машини має, купили. Правильно, бо вона собі добилася всього сама. А оце пишуть тільки ті люди, які ніхіра не мають в житті, які хочуть що, а нічого не хочуть робити. Понімаєте? Вот і все. Поэтому я підтримую цю Надю, не знаю, хоч я її погано знаю, я її багато відео дивився, але ніколи не писав. Але вона молодець, вона всього добилася сама, і похер їй на той хейт. Хай пишуть, хоч всруться. Чим більше вони пишуть, тим більше її дивляться. Гляньте на її ефіри, і їй заходять і подарки кидають, і пишуть, і все. А ті сидять, блядь, і оті баби старі, і всі, хто завидують, блядь, то там сидять на лавиці, семочки їдять і на комп'ютері ще у тому старому пишуть коментарі.
А бачили той останній комент, як написав?
Я бачу.
В глотку, коротше, якось так такі вже люди. Я би тобі ту рибу через носа запхав. <laughs> Боже, що вже.
Блядь, що в мозгах є? Як можна рибу через нос запхати? Як? В неї що, блядь, нос отакий чи що?
Такі вже, коротше, валом.
Ну, анчоус я согласний, ну ж рибку ні.
Котусечки, дякую, пташки.
Біжіть, біжіть, бо вам треба, вас там хтось жде. Дякую вам велике.
Лорочка, Анічка, Валерія, дякую. Все, Коль, обняла, припідняла.
Удачі вам, давайте, бережіть себе. Па-па.
Затуцькала би.
Вона хороша очень, мені подобається. О, сьогодні Віри Надії.